Добрий день, малята! Розпочнемо сьогодні наше заняття з рахунку ланцюжком. Спочатку порахуємо з вами в прямому напрямку від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер у зворотньому напрямку від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Сьогодні ми будемо вивчати знаки. Відгадайте, який знак прийшов до нас в гості. Цей хрестик кожен знає. Скласти цифри він допомагає. Відповість кожен карапуз, що цей знак плюс. Дітки, погляньте, це знак плюс. Він нам допомагає додавати різні предмети. Викладіть цей знак за допомогою рахункових паличок. Подивіться, діти зліпили два сніговика. Позначимо їх цифрою 2, а потім ще одного. Позначимо його цифрою 1. Знак плюс. Його використовують для позначення дії додавання. Давайте ми з вами поставимо його між цифрами 2 та 1. Послухайте, як я це прочитаю. До 2 додати 1. А тепер полічіть, скільки стало сніговиків. Замість слова «стало» вживають знак у математиці «дорівнює». Цей знак означає, що зліва і справа однакова кількість. У нас вийшов такий вираз. До 2 додати 1 дорівнює 3.
Давайте складемо новий приклад. На ялинці багато новорічних кульок. Чи однакові вони? Так, різні за кольором. Тож давайте порахуємо жовті кульки. Їх 3. Позначаємо цифрою 3. Скільки синіх кульок? 2. Позначаємо цифрою 2. Скільки всього кульок? 5. Тож 3 додати 2 дорівнює 5. Прилетіло 2 снігурі, а потім 2 синички. Скільки разом пташок? 4. Тож давайте складемо приклад. До 2 додати 2 дорівнює 4. Знак плюс хоче з нами пограти. Тож давайте одягнемо нашого сніговичка. Наш сніговичок тримає цифру 3. Знайдіть капелюх, на якому сума буде 3. 2 додати 2 буде 4. Нам не підходить цей капелюх. 3 додати 2 буде 5. Він теж нам не підходить. 1 плюс 2 буде 3. Ось ми і знайшли капелюшок до нашого сніговичка. А зараз попрацюйте самостійно. Знайдіть для нашого сніговичка рукавички. Перевірте себе.